Вітаю, друзі! <clears throat> Сьогодні у нас тридцяте травня двадцять п'ятого року. Ось нарешті ми виставили сьогодні наші експериментальні одномісні нуклеуси. Ось так бджола облітується. Це година п'ята після обіду. Отже, цікаво буде побачити, що з цього у нас буде. Щось тут не виходять. Ні, вони теж вийдуть. Ось так. На фоні нашого нуклеусного парку. Треба вже тут траву косити. Ну, дуже багато роботи, не встигаємо. Ось так. Ну, картинка гарна. Подивимося, який буде обліт. Тут двадцять чотири маткомісця. Вон, бачите, рядок сюди, рядок з іншої сторони. І так. Засипали ми їх на сиропі. Подивимося, скільки там їх потопилося. І вже будемо давати канді. Ну, те, що бачу, непогано. Бджоли достатньо. Це видно. Ну, побачимо, як воно буде далі відбуватися, який буде обліт, чи будуть вони злітати. Ну, якщо корма є, то злітати не будуть. Якщо кормів е, зас, одна з причин це буде зльот. Якщо матки немає, теж зліт. Тобто бджоли менше є. Ну і згодом, якщо якісь є запаси корму, їх просто розбивають і пропадає маткомісце. Ну, цікаво. Я ще в минулому році їх зліпив, тобто це з відходів. Ну, що має пропадати? Передня задня стінка це є двойка, верх двойка, низ двойка, дві боковинки, на які рамки чіпляються, це є тройка. Дешево, сердито, можете порахувати скільки шурупів. Ну, шурупів трошки, сітка є на, на дні. Невеличкий кусочок. Якщо все буде добре, ну, значить такі нуклеуси мають право на існування. Дешево і сердито. Головне, що це доволі спрощує нам роботу. Ну і ціна на матки. Гарно всім пану.